Не лички роблять людину великою, не погони, не то, ким вона себе називає в церкві, архімандрит, єпископ чи пресвітер. Не по тому Ісус сказав вимірювати, хто більший між вами. Чим більше служиш, тим ти й більший. Коли люди з такої сторони підходять до служіння, вони не конкурують, вони не суперничають, вони собі імена не роблять, вони знають, чим я більший, тим більше треба служити. І люди не дуже до того рвуться. Люди рвуться бути начальниками, люди рвуться керувати. При, приходиш в якусь місцевість, маленька церква, три чоловіки, три пресвітера. Приїжджаєш у другу місцевість, два чоловіка, три пресвітера. Проблема. Всі хочуть бути кимось, всі хочуть бути на сцені, всі хочуть бути пресвітерами, всі хочуть бути значимим, всі хочуть, щоб їх замічали. От така церква, вона може бути одоліваєма пеклом. Пекло одоліє таку і одоліває. І була церква, уже нема церкви, розлетілася на чотири частини. Було десять чоловік, тепер по два з половиною у церкві. Чому? Ворота пекла одоліли. Чому? Тому що прийшли не служити, а робити собі ім'я в церкві. Ви пам'ятаєте, що казали люди, які будували Вавилонську башню? Перше, ніж ми будемо розсіяні, ми зробимо собі ім'я. І що зробив Бог? Він розрушив, він помішав язики. Вони не могли домовитися ні про що. Скільки було там людей, у кожного своя мова. Попробуй знайди общий язик, як кожен говорить на різній мові. А чому були різні мови в церкві? Тому що ідея була неправильна. Ми зробимо собі ім'я. Я собі ім'я зроблю. Я пресвітер, я зроблю собі ім'я, щоб довго пам'ятали, що такий був пресвітер в церкві. Я співаю, я зроблю собі ім'я. Я проповідую, я зроблю собі ім'я. Я щось роблю в церкві, але роблю тільки з однією мотивацією. Якщо я зроблю собі ім'я, а не зроблю собі ім'я, нічого не буду робити в церкві. Отаку церкву сатана одоліє, де люди хочуть собі в церкві робити ім'я.